Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кіс. Для того, хто сюди втрапив вперше, залишайтеся разом із нами, тицяйте підписатися. Та як сьогодні теревені про Євробачення. Так, ну кому здається, що весь світ базікає лишень про Тейлор Свіфт, то у нас на часі смажити національний відбір на Євробачення 2024.
Прекрасній світлій.
Позаяк усі учасники сьогоднішнього випуску заявляли, що Боже уповай пертися на то Євробачення.
Тут я також не перевзуваюсь і не беру, користаюся можливістю. Знаєш, я це завжди хотів.
Тому вриваємось у музичний шторм. Мене і вже штормить від Євробачення.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І поки на цирковій арені РФ Міністерство культури запропонувало створення свого міжнародного конкурсу «Інтербачення», у нас триває відбір на Євробачення. Але навіть щодо РФ і альтернативи Євробаченню, від якої їх відсторонили 2022 року, створення Інтербачення ідея теж не нова. Ну, там по креативу вкусна і точка. Часи холодної війни Радянський Союз теж не міг брати участь у пісенному конкурсі, тому комуністичний світ створив свій пісенний конкурс та назвав його «Інтербачення», хоча ідея теж не належить їм, а польському піаністу. І такий міжнародний пісенний конкурс проводився тоді у місті Сопот.
Through musician, take my word.
Якщо говорити про наш національний відбір, то це теж така собі окрема планета розваг та спостережень. Цьогорічні учасники – такі собі артисти нового музичного покоління, звучання, голосу, тенденцій і трендів. І Дмитро Шуров навіть відібрав сюди тих учасників, які не потрапили до минулорічного національного відбору. Говорю я про Циферблат.
Є люди поза десяткою, які були там в лонглісті, які продовжують випускати музику. І, наприклад, в одному із найцікавіших, на мою думку, гуртів майбутньої української музики в гурту «Циферблат» буде 22-го, здається, квітня концерт на правах реклами. Ось, да, дуже крута, незвична музика.
Та, будь ласка.
Я взагалі вболіваю за естетику, я вболіваю за різну музику, за смак людей як такий. Мені дуже важливо, щоб ми розвивались не тільки у формі, тому що зараз є колосальний розвиток у формі, але й у змісті.
Одначе сьогодні у відео ми будемо перетирати винятково тих учасників, які не знають жодного пину з тим Євробаченням. Перші у нас на полиці alyona alyona та Jerry Heil, які стільки змечилися, що влаштували ще ту лавину релізів за час повномасштабного вторгнення, що доводить їх до Євробачення. Ну, влучніше буде сказано, до національного відбору, чи потраплять вони на Євробачення 2024, потрібно дочекатися пісні. Але тут головне не це.
Думала, що ні, а потім така, да.
Якщо для Альони Альони це все вперше, то для Яни aka Jerry Heil це така собі третя спроба та потуги вивести її формат музики на європейську сцену, ну чи то українського десіжену.
Поєдную українські мотиви з такими більш попсовими мотивами.
Але хочеться второпати, чому, незважаючи на минулорічний відбір та її заяви, що із цим покінчено, але, як ми бачимо, не зовсім.
Я, коротше, не шкодую про минуле.
Зі слів самої Альони Альони, чому вони вирішили з Яною попертися на те Євробачення, то у них трапився такий певний творчий меч.
Творчий меч. Але, типу, меч, а який меч? Тому що є меч.
Ну, багато мечів не буває.
Все дуже мечиться.
Основне, на що вони будуть продовжувати робити ставку, зважаючи на попередню їхню співпрацю, це поєднання у пісні такого не схожого ні на що flow рибки, тексти Яни та допомога Івана Клименка, оскільки, я думаю, без нього тут не обійдеться.
Ми почали творити далі.
Що у такій потужній колаборації може видати нам усю естетику українського колориту, але зважаючи на те, що пісня під назвою «Марія і Тереза», неможливо не помітити, що із цією піснею для Євробачення дівчата будуть продовжувати свої хітові пісні із релігійною тематикою до синглів «Дай Бог» та «Молитва». Якщо розглядати Терезу як мати Терезу, а Марію як Діву Марію. Амінь.
Бо вона так релігійна, і я релігійна більше, в мене мама, і в неї мама релігійна. Типу, у нас по релігії гарний меч вийшов.
І коли вже так колупати ті сенси пісень для Євробачення, зрозумієте, у нас міс Всесвіт нічим не відрізняється від Євробачення. Місія у пісні має бути. Наприклад, 2020 року, коли Jerry Heil вперше брала участь у національному відборі, то вона відстоювала тему веганства «I'm vegan». Це ми запам'ятали на віки.
Як би воно не виглядало, от, типу, я зараз аналізую, і тоді я говорила, да, що це трошки схоже на дитячий садочок, але це був прикольний дитячий садочок, він запам'ятався і про нього досі говорять.
То на відбір Євробачення 23-го року вона вже боролася за українську культуру. Ну, влучніше буде сказано, за її різноманіттям, де, ну, капку через вінця все перелилося. Але що поробиш?
У мене не було цілі навалити туди всякого різного.
Проте є одне величезне спільне між усіма спробами Jerry Heil потрапити на Євробачення. Це величезний стрес та бажання більше ніколи туди не повертатися. Так у своєму телеграм-каналі після попередньої спроби, там, де проїжджає, тому що проїжджає, Яна, яка мало не потонула від свого розчарування та сліз, написала: «Я дуже вболіваю за нашу українську мелодику.
Проїжджає і.
Я так щиро її люблю, що у мене серце розширюється щоразу, як я чую нову поспівку. Я хочу, щоб це стало світовим здобутком. І сьогодні я усвідомила, що зробити мені це завдяки Євробаченню не вдасться. Дуже прикро, щиро. А я буду шукати інший шлях».
Інший шлях. Ну, знаєте, куди мене тут камбекнуло.
На нас чекає шлях, шлях, шлях.
І справді, щиро, прикро, що іншого шляху, шлях би трафив той адреналін від Євробачення, не знайшлося, аби донести світу чи Європі свою музику. А повертаємось до того конкурсу, в якому розчаровуємося. Знаєте, такі виверти та загравання із аудиторією доводять до того, що цього року Jerry Heil для нас жертва Євробачення, і ми маємо усі її разом пожаліти і за неї проголосувати, чи як?
Да.
Зрозуміло, і це дуже помітно, наскільки усіма силами Jerry Heil на сьогодні прагне стати тим Тарантіно у світі музики зі своїми яскравими, водночас зрозумілими блокбастерами у текстах. Вони всі авторські, унікальні, зворушливі. Не вдається їй самостійно потрапити на Євробачення, то чому би не взяти і подвоїти це комбо з Альоною Альоною?
Ми підемо на нацвідбір, бо мені здається, я щиро впевнена, давай так, що наш з Яною дует – це класний тандем.
Може вивести дівчат у топи. Дочекаємося пісні. А як вам повернення Jerry Heil та новенька alyona alyona на національному відборі? Чекаю ваші думки. Наприклад, у іншого учасника цьогорічного національного відбору історія набагато веселіша, і йому вдалося з другої спроби втрапити і представити Україну 2018 року на тому Євробаченні. Це Меловін із піснею «Under Wonder». Хоча 2017 року, коли Меловін був у такому настрої Wonder, він теж заявляв, що більше не повернеться до конкурсу Євробачення.
То есть ты действительно после прошлого отбора не собирался продолжать?
Не хотел, да, не собирался.
Почему ты все-таки принял это решение?
Это было, мне кажется, не решение на эмоциях. Ты сидишь, думаешь, что, блин, какого черта вообще, не буду больше нигде участвовать, надоели все эти шоу и прочее.
Водити манівцями своїх прихильників Мело не вперше, такий собі артист зі статусом біполярочка. То за багато конкурсів у його житті він збирається туди повертатися, у тому числі Євробачення. То так кріпко розчаровується в улюбленій співачці одна із членів журі національного відбору Джамала. Ну, коли трапилось те, що трапилось, коли Меловін виборов своє право представляти Україну на Євробачення, кудись не туди влупила Джамала свою вподобайку до гомофобного комента.
Кто-то написал ей в комментариях: лучше поехал бы к одной, а не этот крашеный гомик Меловин.
Чорт!
Это было мое самое, мне кажется, глобальное разочарование в артисте. Я люблю ее как артиста и не понимаю как человека.
Згодом у черговому енному інтерв'ю Меловіна про Євробачення він заявив, що усі образи на Джамалу звелися на нівець, і ситуація запрасована. Побачим, побачим.
Це дуже
Незручно.
І оскільки у нас Меловін один із тих учасників національного відбору, який вже представляв там свої пісні, то Under the Lander, то Wonder, цього року він у настрої Dreamer. Співзвучно з попередниками. Дуже.
Насправді, коли тобі є що сказати світові, то треба це казати.
І пісня Under the Lander та «Палаючий номер» 2018 року Меловіну принесли 17 місце. Так, не найкращий результат для України на Євробаченні, але зважаючи на те, що конкурс попереднього року проводився в самій Україні, то результати такі зрозумілі. Як заявляв сам артист, невдалий час та місце. Але для чого повертатися до конкурсу ще раз, коли ти вже їздив представляти Україну?
По-перше, чому ні?
Зрозуміло, що представляється піснею і номером, і політичними різними ситуаціями, і такі учасники трапляються у інших країнах, є свої фаворити, улюбленці, і Меловін один із них, але я за різноманіття. І оскільки він вже там був, то єдине питання, яке сьогодні звучить у його бік, чому ще раз? І звучить коротке, а чому ні?
Чому ні?
Наприклад, в інтерв'ю УНІАН Меловін говорить, що такою причиною його повернення до Євробачення стала саме новина про діабет та відмову від алкоголю. Я зрозумів, що найстрашніше у цьому житті його профукати. Тому вирішив, незважаючи на слова людей, що я вже був на Євробаченні, і подати заявку. Ми живемо один раз і, на жаль, дуже мало.
Коли я зрозумів, хто я є, і мені не треба ніякий епатаж для того, щоб бути, мені не треба здавати.
Друга причина повернення до Євробачення – це пропрацьовка з психотерапевтом. Він дуже багато про це говорить у своєму інстаграмі, у інтерв'ю та, й думаю, заспіває у пісні для Євробачення про такого нового себе та трансформацію свого життя.
Психотерапевт сказав, що так можна закрити свої гештальти.
Саме трансформація артиста Меловіна, за якою ми спостерігаємо сьогодні, це дуже важливо і це помітні крутезні пороги його творчого шляху. Оскільки із піснею «Under the Lander» він був з геть іншим посилом і тоді заявляв, що йому найліпше, найлегше пишеться пісня, коли він у такому депресивному стані.
Мне кажется, вообще самые крутые песни пишутся, когда тебе плохо, хреново.
Подожди, что значит в слезах это что?
Ну, просто когда у тебя плохое настроение. У тебя плохое настроение, ты пишешь какую-то хорошую музыку.
А сьогодні навіть не тим соколиним оком помітно, наскільки Меловін не про страждання, а про гармонію у собі та про щастя. Дивишся на нього і хочеться посміхатися. Раніше це було геть про темні часи.
Не здається, я просто розумію, що весь цей епатаж, алкоголь і все інше, це було таким, знаєш, коконом перед тим, як народиться метелик. І мій вайб всередині, і відчуття, і те, як я почав сприймати людей, це щось Про хеппі ранок.
Так, новина про хворобу змусила Меловіна відмовитися від алкоголю. Якщо раніше ми постійно бачили його у темних окулярах і думали, що це частина образу чи із бокалом у руках, то сьогодні він не втомлюється на кожному інтерв'ю наголошувати, який день без алкоголю.
205-й день без алкоголю.
Тому сьогодні такий новий Меловін, сяючий Мойсей в обладунках, який веде свою боротьбу із темним світом, з якого йому вдалося вибратися. Він допомагає фоловерам зробити перший крок до психотерапії, до відмови від алкоголю. Заявляється на національний відбір із піснею «Dreamer», «Мрійники». Як каже артист, це маніфест. Ну, як сьогодні, що не пісня, то маніфест. Там буде молитва, тут маніфест. Але співати Меловін буде про дорослих мрійників, які на сьогодні забувають виділити час на свою мрію. І пісня не про нього, звісно, а про всіх нас. А він її голос. Ну, звичайно, б'ємо просто у саме серденько. Мурашка вибігла. Ну, не знаю, не знаю, навіть і в кого з усіх учасників цьогорічного національного відбору вдасться впоратися з цією надзадачею та видати переконливий такий саундтрек того опору до хворобливого світу, тому що, я думаю, всі пісні будуть робитися зі ставками на це, на цей пиздейшн, який відбувається сьогодні у світі. Тому дочекаємось пісень, оскільки це Євробачення. Ми голосуємо не за артиста, не за свого улюбленця, а все вирішує пісня та номер, як це було і попереднього національного відбору. Тому дочекаємося вже фіналу, дочекаємося своєї можливості проголосувати за 11-го учасника. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками, чи варто було повертатися Jerry Heil, Меловіну, тим учасникам, які вже брали участь в національному відборі, тим учасникам, які вже представляли Україну на Євробаченні. Чи тішитесь ви такому камбеку, чи варто було взагалі віддати місце іншим іменам української музики, спробувати всі свої сили. Залишайте свої думки, залишайте вподобайки, долучайтеся до мого каналу, якщо, можливо, там YouTube вас від мене відписав. Дякую, що ви доволі активні, дякую за підтримку і дякую нашим Збройним силам України, які сьогодні у таку люту хурделицю знаходяться на фронті. Усі думки знаходяться разом із ними, тому що навіть неможливо тішитись ні жодній сніжинці, ні новорічним святам, ні зимі, тому що ти розумієш, наскільки там усім їм холодно. Тому не забувайте долучатися до зборів, до підтримки і підтримувати наші Збройні Сили України, наших незламних та міцних хлопців та дівчат, які сьогодні продовжують боронити нашу незалежність і повертати окуповані території.